Ми його прозвали ТГ-90. Офігенна вещь. Рекомендую всім FPV-шникам.
Скажи біля цілі, Макс.
По оврагу бежал, вот к этому кущу, только что забежал в эти кущи с той стороны, да.
Подо мной? Вибивати нахабних терористів, гвалтівників, вбивців з нашої землі.
Жалко, жалко, як людину. Ну, як на війні підерів, не жалко. Я споряджаю як маленькі дрони, ну, мавіки вагою до 600 грам вони можуть там тягти. Це гранати або такого плану маленькі бімбочки, така ж кумулятивна, осколочна. Споряджаємо FPV-дрони БК, термобаричні, кумулятивні можемо зробити, фугасні, осколочні, там теж дистанційне мінування і великі дрони, ну, баби-яги. Там уже цікавіше працювати трошки. Воно там яскраво-яскраво так палахає. Це на FPV фугасний заряд. Там хлопці вам відосики покажуть. Так класно домики розбирає, що ми його прозвали ТГ-90. Офігенна вещь. Рекомендую всім FPV-шникам. Домики зносить на раз. Вага 2,2 кіло. Ну, там тротила 90% і 10% секретної суміші.
Це бабушкин рецепт?
Так, на жаль, наразі на даному етапі я не можу поділитися рецептом, але працює він, хлопцям подобається.
А, ты там всю крышу, да, сняла?
Да, там полностью завалило.
А, все, давай.
Есть.
Скажи, що Олена пролетіла.
Еще наверное.
FPV Олейну пролетел.
Скільки метрів?
45.
Ну так чуть-чуть швидше.
Ну,
Ти ж совсем, наверное, повільно.
2. Высоту 150, да?
Да.
Даю.
Скажи біля цілі, Макс.
Угу. Порядок есть. Отлично.
Даже я увидел дымочек.
Давай. Працювала, скажи.
А яка ціль була заявлена?
Заліт якомога глибше, для того, щоб поразити ну, піхоту і вскрити дах, тому що вони там постійно ховалися.
Тут група якась зайшла, да?
Там були до цього, там постійно знаходяться, плюс один забіг. Ми по ітогу, я думаю, що і їх вразили і зробили головну ціль, тепер вже вони туди забігати не зможуть. Ну, от, в принципі, робота виконана подвійно. Тобто ми її вскрили і... Ну, і...
І точно когось вразили.
Може і ні. Я думаю, що тут ні, ну, це невідомо, але контузію там отримали, да, по-любому. Ну, він же фугасний, він не уламковий. Але він вбиває теж. Ну, там гексоген 2,3 кілограма. Дуже потужна вибухівка. Нам головне звідси злетіти, щоб він тут не зірвався. Бо ми тут самі контузію отримаємо.
А що це кладуть?
Да, эта штука дорога. Горит? Давай, Макс. Монітор працює, да?
Да.
Сейчас на арм перевіримо.
Так, может, сразу это пропишешь?
FPV – це можливість вертикально відпрацювати, горизонтально, знизу. Да, Мавік. Да. Тобто у нього можливості просто керування дозволяє це зробити маневрено. На підльоті він, ну, в середньому він там 90 км в час може з вагою летіти, 80 там, хай. Тобто це маневрений засіб, який, в залежності від типу розміру, може нести, там, допустимо, 2 кілограми вибухівки.
Ну, взагалі, типу, ідея була, чому піти, що мені зачепило саме. Не через те, що піти БПЛА з двох ніг, тому що тут не прилітає, ви ж все побачили сьогодні. Ні, це не воно.
По сусідству є хтось інший, по кому?
А те, що можна одним FPV, тобто одним засобом, допустимо, вразити танк. І це вже реально суттєво вплине на перебіг подій там, того дня чи взагалі на цьому напрямку. Тобто реально можна впливати на війну дроном. І я коли це так, ну, типу, зрозумів, то мене це підкупило дуже сильно. І потім вже сів на симулятор і поїхало. Працював і приходив додому, десь мінімум я собі брав годину, в середньому 2, найбільше 4 підряд, реально 4 години, тобто я телефон вимикав і просто літав. Ось, так от там налітав там десь, ну, може трошки більше, да, 100 годин, там 100, 110, не знаю, 120. От. То потім вже зрозуміло було, що все, якби цього достатньо, в принципі. Ну, дійсно достатньо. Да, тому я заздалегідь. Ну і на курси пішов по Мавіку, на курси по FPV, інженерні курси, YouTube. Таке. Ми літимо на вам поки робить розвідку.
FPV повітря.
Капець.
Ну, только взрыв, блядь, показало, блядь.
Попали?
Попали, блядь, только.
Та кожен, давайте так, кожен раз, коли проїжджаєш, ти пам'ятаєш будинки, якийсь будинок одним, а підлітаєш, ну, думаєш, що це не він, а це він, тому що там вже щось немає. Сказати, що це за місяць він так, ну, за місяць багато чого зруйнувалося. А так реально за 2-3 дні, ну, вже змінюється картинка. Вулиці, ну, тобто дома, вулиці. Дуже, да, інтенсивно.
Як вам спостерігати за цим процесом? Воно емоційний якийсь відгук має у вас, чи ви це сприймаєте просто як даність війни?
Да, даність війни, напевно. Я б раніше цього всього не усвідомив. Щоб мені там просто привезли, показали. Ну, це не типу, фантастика. Ну тут реальність, ти все розумієш. До цього звикаєш.
Воно десь потім буде доганяти.
Та побачимо.
Мінус, троє в кущах, одного тільки бачимо. Почав рух, кстати, по тій траншеї.
Ну, ебать, догоняйте, ебать.
Той, що з лісу, на підході до траншеї.
Развернись. По оврагу бежал, вот к этому кущу, только что забежал в эти кущи с той стороны, да.
Подо мной?
Он выбежал с того куща и забежал вот в эти кущи, ты на них смотришь.
Точно?
Точно, точно. Бей под кущери.
Говорили з деякими військовими, що ловиш себе інколи на думці, що перебуваючи ось тут, ось на рівні виконавців в окопах, не усвідомлюєш величі моменту взагалі в цілому. Ну, тобто, от, що такий час, що, напевно, колись потім, через багато років воно дійде вообще. В чому ти брав участь?
Да, 100%. Да. Ну, я так теж, у мене така історія. Тут одним днем живеш. У тебе команда все нарізана, часу ніколи немає. Ну, в плані як немає, не кажу, що тут погано. Просто, ну, дійсно багато справ. Війна триває. На нас сподіваються побратими. Ми це розуміємо. І це все ж серйозно, ну, типу, це не гра. І якщо ти серйозно до цього ставишся, то ти намагаєшся, ну, скажімо так, той вільний час, який з'являється, все ж таки вкласти в розвиток, в підготовку, щось таке. І тому тут якби всередині ти знаходишся. Ззовні дуже мало часу. Ну, я, допустимо, навіть з дружиною небагато спілкуюся. Десь втомився, десь розумію, що там треба на завтра підготуватися. Ну, потім, коли вже звільнюсь, буде час. Ну, все розумію. Ну, я тут для себе в першу чергу. Ну, тобто, ну, якщо так там глибоко взяти, то для себе, тому що мені, скажімо так, потім заплющувати очі і думати про те, як я прожив той час, коли війна розпочалася. Тому, ну, мені все зрозуміло, чому я тут. Інакше, напевно, би і не трапилось. Ні, напевно, не трапилось. А друге, ну, що можна сказати, просто вибивати нахабних терористів, гвалтівників, вбивців з нашої землі. Все, напевно, так.
На нашу страну напали, ми всі військово зобов'язані, руки, ноги цілі, не інвалід, зброю тримати можу, чому би і ні. Сказати, що я там радий, що підерів гасим, ні. Чесно скажу, я не такий довольний. Ну, тому що вони теж люди, по-перше. Йопті, але люди. Ну, за те, що воно працює і вбиває їх, нахуй, так я доволен. Все. Це вони на нашій землі, це не ми у них. Я беру з точки зору Людського життя. Кожне людське життя – це цінність. І ніхто не має права посягати на чуже людське життя. Лише один Бог. І все.
Але ж ви посягаєте?
Нам приходиться оборонятися. Ми обороняємось.
Тобто, якщо б оборонятися на підській території, то це була б, ну, для вас не зовсім оборона, чи?
Ні, це невірно. Ми в плані того, щоб закінчити цю війну, вимушені там вести бойові дії. Ну, якщо бодатися з ними лоб в лоб на вдосі, ну нахера це, ми ж програємо. Краще справа бати по печінці і відійти, хай мучаються. Ну, я повністю підтримую те, що наші роблять. Ну, ось, все розуміння. А дохнуть вони, хай дохнуть, я ж нічого не кажу. Жалко, жалко, як людину. Ну, як на війні, не жалко.